Вітаю, друзі, установочний центр DopAvto Україна. В нас в роботі Mazda CX7. Замінили головний пристрій на планшет на Android. Достатньо якісний, 4.32 з швидким процесором 8 ядер 2,0 ГГц. І зараз я ось можу вам показати. Це я розділив екран з GPS-навігатор, і в нас тут радіо. Тобто я розділив екран для того, щоб ви могли бачити, що можна їхати по GPS-навігатору і можна слухати радіо одночасно. Як виходити з цього режиму, ось так і слухати радіо. Так само кнопочки на кермі в цій Мазді, друзі, в нас,
Достовірна інформація.
як ви бачите, працюють.
Реклама.
Ви зрозуміли, що я вам тільки що показав, що цей верхній екран синхронізується з кнопками на кермі і з даною магнітолою. Якщо буду листати канали, ось 105, спеціально, бачите, відведу подальше, 104, 106,1, 107,9. Ну, тобто повністю те, що показує магнітола, те саме синхронізується на даному верхньому екрані. Ну і плюс цей верхній екран з бортовиком, він управляється ось цими кнопками, де нам можна певну інформацію знайти про автомобіль, пробіг і, ну, все те, що необхідне. Так, і зразу вам покажу, що ми встановили камеру заднього огляду. Подивіться, з яким кутом огляду. Ось так якість вам покажу. Камера заднього огляду, будь ласка, вже можна паркуватися, ура. Це для тих, хто просить, покажіть, як працює синхронність камери переднього і заднього огляду. І вуаля, вмикаю драйв і показую вам якість картинки камери переднього огляду для безпечного паркування, друзі. Ось так дуже гарно я під'їжджаю до бровки. Ну, вона працює 8 секунд, потім вимикається передня камера після задньої. Але якщо нам дуже потрібно, ми можемо її просто вмикнути з кнопочки, як я тільки що нажав. І ось таким чином це все. Ось. Далі, що стосується головного лаунчера, то я тут вмикнув YouTube зараз, але я перейду, звичайно, сюди поставлю GPS-навігатор, ну все ж таки дивіться, як гарно з YouTube на головному лаунчері. Ось. Тобто, що це взагалі таке? Це швидкість нашого автомобіля, ось буде справа. Далі, робота усіх додатків. І на цьому ось екранчику, коли в нас працює YouTube, то він не відключається, коли ми виходимо з даного додатку. На даному лаунчері є, якщо на цей екранчик ми хочемо перенести якусь додаткову програму, да? Наприклад, я хочу зараз карти Google Maps сюди, то я ось так роблю, бачите, з додатка вийшов і тишина. Тобто, ну, додаток вимкнувся, YouTube, да? А я зараз по GPS собі покатаюсь. Або сюди на цей екранчик можна поставити Waze. Ну, дуже удобний лаунчер, класний. Ну, давайте назад перейдемо на YouTube і, да, і вімкнемо вам Sting, щоб ви могли подивитися класні кліпи.
Так, внизу на даному лаунчері я можу виставити додаткові програми, які мені найбільше необхідні. Наприклад, таку програмку, як CarLink 2, це в нас CarPlay. І, ну, радіо, доступ до всіх додатків у нас ось в вертикальній полосці програмок. І якщо я хочу слухати флешку, наприклад, USB, то я зупиняю Стінга, кажу йому: "Стінг, остановись". Ось, зупинись, да? І слухаю ось треки. Коли я вмикаю треки з флешки, то я так само роблю гучніше, тихіше ось з кнопок на кермі. Ну і, звичайно ж, листаю треки ось таким чином. Ось, як ви бачите, все повністю перелистується. Якщо я знімаю або кладу трубочку, то я жму на цю програмку, і так само в мене знімається трубка під час дзвінка. Да, все це так само зараз у нас показується, дублюється на екрані. Ось бачите, MP3, який трек. Ось бачите, четвертий трек. Я трошки далі, так. Перший трек або другий трек, да? Ну, тобто все це в нас дублюється на додатковому екранчику. Це для тих, кому подобається, щоб в Мазді все працювало по феншую. Так, ну я поки що не буду вам рекламувати YouTube ролики, да? А просто <clears throat> включу більш практичну систему GPS-навігатора. Ось, і, звичайно, ми кудись зможемо поїхати. YouTube працює і на великому екрані. Ось така якість картинки. Ви можете зацінити, як ми можемо за кермом їхати, <coughs> дивитися мультики, кліпи, дітям щось вмикнути, якийсь дитячий фільм. Все це буде, ну, достатньо якби швидко і класно працювати. YouTube відкривається, магнітола достатньо швидка, тому що дозволяє процесор. Так, що в нас тут? Вийдемо з програмки. Ось то я випадково так нажимаю, тому що дивлюся і на екран, що вам показую, і заодно. Ну, що ще можна тут розказати? DSP-процесор звука. Покажу я потім про налаштування. Саме головне, CarPlay, Android Auto, роздаємо інтернет на саму магнітолу. І еквалайзер звука ось такий професійний. Да, до речі, магнітоли ми замовляємо з MOSFET 7851, тому звук класний і навіть приємніше буде, ніж при роботі рідної штатної магнітоли. Звертайтесь до DopAvto Україна, з радістю вам допоможу.